Хороший ваш коментар, звісно, але ну, шістнадцять і двадцять п'ять бар. Е, я ще од-, не одного балона не зустрів, щоб там, ну, коли там на ощупь, да, грубо говоря, ти відкручуєш його, і там шістнадцять бар, як ви написали, постійно, да, тиск, а провірочний двадцять п'ять бар. Ну, такого абсолютно немає. Тобто вони закачуються повітрям, ну, навіть якщо б там якийсь мінімальний, мінімальний буде тиск, е, е, повітря, значить все з ним окей, все но-, нормально, все в порядку. Один раз в мене, да, був такий випадок, ще колись я торговим працював, а, клієнту, що балони відправили, ну, він з повітрям був, все нормально, а заправили газу, да, він почав травити. Ну, це єдиний один випадок був, я не знаю, ну, з тисячі, навірно, може більше навіть, може з двох тисяч чи з трьох тисяч. Е, більш такого не було. Ну, там явно вони не качають його повітрям чи шістнадцять, чи двадцять п'ять бар. Ну, тобто ми, м, оц-, оцей балон, іменно, що ви дивилися, ми його накачали повітрям, він постояв у нас сутки, е, перевірили, ну, повітря там якби під тиском, да, манометром не перевіряли. Як накачали там, ну, на, на глаз, да, так сказати, е, воздух від, відкрили, він пішов, е, шипить, шипить, е, і потім сутки десь постояв, так само відкрили, шипить, шипить, ну, ну, однаково десь приблизно. Так що, я думаю, з ним все окей, просто, ну, не накачали повітря до тої, е, <clears throat> до того тиску, яке там мало бути, в принципі.